Ніби є, а користі нуль.
Всім привіт! Сьогодні четверта рубрика кринжових сайтів. І сьогодні у нас буде на побаченні сайт, де прелюдій море, а до call to action не доходить. Ось тут у нас дуже багато білого простору, е, що я встигаю передумати. Ось шапка, як у Тіндері, варіантів купа, а записатись не видно. Ух, який великий логотип! Знаєте, ніби щось компенсує на сайті. А ось офер як карлик. Ніби є, а користі нуль. Я прийшла вчитись, а сайт мене шле гуляти по меню. Банери зі стоковими фотографіями краще не робити, тому що це понижує довіру, а не підсилює її. Але він розсипаний крихтами. І якщо це чесно, його треба збирати, як ото смс від колишнього. В сайті є блок, який відповідає за довіру. Також дуже важкувата сторінка, і поки вона грузиться, я вчу Present Simple. А ось перший блок, як можна було це все переробити. Причому тут є все те, що ми назвали, виглядає більш свіжо і сучасно. Якщо ви впізнали свій сайт, для вас діє знижка двадцять п'ять відсотків.